Цієї ночі ворог завдав масованого удару по Дніпропетровщині, через який загалом постраждало 8 людей. У Дніпровському районі через ракетний удар поранений 27-річний чоловік. Зараз він перебуває у лікарні у стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілів пошкоджені кілька будівель рятувального підрозділу, виникло дві пожежі, які вже ліквідували. Знищені більш ніж 10 вантажних та легкових автомобілів та стільки ж одиниць спецтехніки пошкоджені. Побиті 25 приватних машин та два автобуси. Також влучання сталося і по одному приватному підприємству у Дніпрі. Там обстріли понівечили три будівлі. Внаслідок обстрілу зачепило три приватні будинки, 9 багатоквартирних, дитячий садок, магазини та адмінбудівлі. Також потрощені 6 автомобілів. Обстеження території наразі продовжується.